Незвичайне свято прийшло цими днями у парку Топільче. Вперше у Тернополі відбувся Кубок Подолян із зимового плавання. Свято здорового способу життя зініціював і організував власник торгово-розважального центру «Podolyany» Василь Чубак.
А радий, що у Тернополі так багато сильних духом людей, бо зимове загартування – це справді сила, яка дає нам здоров'я фізичне, психологічне і моральне.
Близько 50 учасників один за одним демонстрували свої гартувальні таланти і майстерність зимового плавання. Серед чоловічої більшості – прекрасна половина. Після офіційного змагання показові запливи роблять і учасники команди любителів ТРЦ «Podolyany» та торгового дому «Теркурій». Наступного року, пообіцяв пан Василь, його команда прийде на свято у більшому складі.
В здоровому тілі здоровий дух.
Людство вже давно пізнало величезні можливості трьох природних цілителів – сонця, повітря і води. А зимове загартування – це потужний оздоровчий засіб, який продовжує життя і зцілює людський організм. Серед професіоналів і любителів були і ті, які війшли в крижану воду вперше.
Дуже вам вдячний, що ви прийшли. Без вас, дорога шанована громада, не було би свята, свята зими. І я обіцяю вам, що сьогоднішній день війде в традиції життя нашого прекрасного, в перспективі європейського міста Тернополя.
А далі у програмі «Святковий настрій». Оркестрова музика, не обійшлось і без традиційного пригощання. Святкова каша польової кухні смакувала усім дітворі й дорослим. Запашне тепле пиво з медом і корицею, яке готувалось командою подолян на очах у присутніх, розходилось поміж людьми на ура. Вистачило усім бажаючим.
Свято дуже добре, пиво теж дуже добре.
Дуже гарно і дуже смачна каша.
А уже по завершенню офіційного турніру у своїх спортивних можливостях вправлялися місцеві козаки, які змагались у гирьовому конкурсі. Серед них і найстарший морж Тернополя Михайло Рибак. У перетягуванні канату перемогла команда «Нептуна». Зимові забави завершились уже в торгово-розважальному центрі «Podolyany». Там на гостей свята чекала весела музика у виконанні улюбленого гурту «Капелюхи» і пригощання смачними млинцями. Свято, як годиться, закінчилось урочистою церемонією нагородження кубками подолян із зимового плавання. У номінації до 35 років переміг Богдан Воронцов. У віковій категорії до 45 років кращим виявився Віктор Карий.
І хотілося б, щоб podolyany й надалі організовували такі свята. Було дуже гарно, дуже приємно. Ми сьогодні взагалі всією сім'єю тут, ми в захваті.
У третій номінації до 45 років перший результат показав Леонід Лаптєв, а серед найстарших учасників переможцем став Богдан Омельчак. Лави першості у жіночій команді дістались Алі Лопатці. Усі спортсмени отримали дипломи і подарунки від генерального партнера турніру торгового дому «Теркурій». Організатор кубка із зимового плавання Василь Чубак вважає, що усі учасники достойні звання переможця, адже найбільша перемога – це перемога над собою.